Псалом сорок другий. Псалом Давида. Суди мене, Боже, розглянь мою справу з народом безбожним, визволи мене від людини неправедної і лукавої, адже Ти, Боже, моя сила. Чому Ти мене відкинув? Чому я ходжу засмучений тим, що на мене насідає ворог? Пошли своє світло і свою правду. Вони мене вели і привели до Твоєї святої гори, до Твоїх осель. І я прийду до Божого жертовника, до Бога, який робить веселою молодість мою. Прославлятиму Тебе на гуслах, Боже, Боже мій. Чому ти сумуєш, душе, і чому мене тривожиш? Поклади надію на Бога, адже я буду Його прославляти. Бог мій, спасіння моєї особи.
Перше послання до Тимофія, розділ шостий. Ті, хто перебуває в ярмі рабства, хай шанують своїх панів, аби Боже ім'я і вчення не зневажалися. Ті ж, хто має віруючих панів, хай ними не нехтують, бо вони є братами, але хай ще більше служать, адже ті, хто користується їхніми послугами, є вірними та улюбленими. Навчай і нагадуй про це. Якщо хто по-іншому навчає і не дотримується здорових слів Господа нашого Ісуса Христа та благочестивого вчення, той став гордим, нічого не розуміє, але хворий на суперечки й диспути, з яких виникають заздрість, сварки, зневага, лукаві підозри, постійні суперечки людей із зіпсованим розумом і позбавлених істини, які вважають побожність засобом наживи, ухиляйся від таких. Адже благочестя із задоволенням – велике надбання, бо ми нічого не принесли у світ і нічого не можемо винести. Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Ті ж, хто прагне до збагачення, потрапляють у спокуси, у тенета, у численні нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і загибелі. Адже коренем усього зла є грошолюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри й самі наштовхнулися на великі страждання. А ти, людино Божа, уникай цього, шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості та лагідності. Борися добрим подвигом віри, тримайся вічного життя, до якого ти був покликаний, склавши добре визнання перед багатьма свідками. Заповідаю тобі перед Богом, який усе оживляє, та Ісусом Христом, котрий склав добре свідчення при Понтії Пилаті, щоб ти зберіг заповідь незаплямованою, бездоганною, аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа, про який свого часу об'явить блаженний і єдиний сильний, Цар царів і володар володарів, Єдиний, хто має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може. Йому честь і влада вічна. Амінь. Багатим нинішнього часу нагадуй, аби не носилися високо і не покладали надії на непевне багатство, але на Бога, який нам усе дає щедро для насолоди, щоб ми чинили добро, збагачувалися в добрих ділах, були щедрими, радо ділилися, збираючи собі скарб, добру основу на майбутнє, аби осягнути справжнє життя. О Тимофію, зберігай передання, уникай марних балачок, суперечливих тверджень, лжезнання, яким деякі, хвалячись, відпали від віри. Благодать з вами. Амінь.
Книга пророка Ісаї, розділ тридцять сьомий. І сталося, коли цар Езекія почув це, він роздер одяг, обв'язався мішковиною і прийшов до Господнього дому. І він послав економа Еліякіма, писаря Сомну та старців священиків, одягнених у мішковину, до пророка Ісаї, сина Амоса. І вони сказали йому: Так говорить Езекія, сьогоднішній день – день смутку, ганьби, звинувачення і гніву, бо напали болі на ту, яка народжує та не має сили народити. Нехай твій Господь Бог вислухає слова Рабсака, які послав цар ассирійців, щоб ганьбити живого Бога, ганьбити словами, які почув твій Господь Бог, і помолися до твого Господа Бога про тих, хто залишився. І прийшли слуги царя до Ісаї, а Ісая їм сказав: Так скажете вашому володареві, так говорить Господь, не бійся слів, які ти почув, якими мене принизили посли ассирійських царів. Ось я нашлю на нього духа, і, почувши вістку, він повернеться до своєї країни і поляже від меча у своїй землі. І Рабсак повернувся і застав царя, який тримав у облозі Ломну. Та цар ассирійців почув, що вийшов Трак, цар Ефіопів, воювати з ним, і, почувши, повернувся і послав вісників до Езекії, кажучи: Так скажете Езекії, цареві Юдеї, хай не обманює тебе твій Бог, на якого ти понадіявся, запевняючи, Єрусалим не буде виданий у руки царя ассирійців. Хіба ти не чув, що зробили ассирійські царі, як вони вигубили всю землю? Хіба боги народів визволили тих, кого вигубили мої батьки, а Гозан, Харан і Фафес, які є в країні Телсада, де є царі Емата та Арфада, і міста Сепфаріма, Анага, Угава?
І Езекія взяв сувій від посланців і розгорнув його перед Господом. І Езекія помолився до Господа, кажучи: Господи Саваоте, Боже Ізраїля, який сидиш на херувимах, Ти єдиний Бог кожного царства світу, Ти створив небо і землю. Вислухай, Господи, поглянь, Господи, і подивися на слова, які послав Сеннахірім, щоби зневажити живого Бога. Адже насправді ассирійські царі спустошили весь світ і їхні землі, і кинули їхніх божків у вогонь, бо вони не були богами, але ділами людських рук, дерево і камінь, і їх знищили. Ти ж, Господи, Боже наш, спаси нас з їхньої руки, щоб кожне царство землі пізнало, що Ти єдиний Бог. І до Езекії був посланий Ісая, син Амоса, і він сказав йому: Так говорить Господь Бог Ізраїля, я почув те, про що ти молився до мене, про Сеннахіріма, царя ассирійців. Ось слово, яке про нього сказав Бог. Він опоганив тебе і висміяв тебе, дівчино, сіонська дочко, над тобою покивав головою, єрусалимська дочко. Кого ти зневажив і розгнівив, чи на кого ти підвищив свій голос? І ти не підняв верх твоїх очей на святого Ізраїля. Адже через посланців ти зневажив Господа, бо ти сказав: Я вийшов на висоту гір безліччю колісниць і аж до кінців Лівану, і зрізав висоту свого кедра та красу кипариса, і я ввійшов до висоти границі лісу, і я поставив греблю і висушив води та все згромадження вод. Хіба ти не почув цього віддавна, те, що я зробив? Від древніх днів я заповів, а тепер наказав спустошити народи у твердинях і тих, які живуть в укріплених містах. Я зробив руки слабкими, і вони посохли, стали сухими, як трава на дахах і як суха зелень. Тепер же я знаю твій спочинок, твій вихід і твій вхід, а твій гнів, яким ти розгнівався, і твоя гіркота прийшла до мене. Тож я вкладу кільце у твої ніздрі та уздечку у твої губи, і поверну тебе дорогою, якою ти прийшов. Ось тобі знак. Їж цього року те, що ти посіяв, наступного року те, що залишилося, а на третій, посіявши, збирайте врожай, насаджуйте виноградники і їжте їхній плід. І буде, що ті, які залишилися в Юдеї, випустять корінь вниз і принесуть вгорі насіння. Адже з Єрусалима вийдуть ті, хто залишився, і ті, які врятувалися з гори Сіон.
Ревність Господа Саваота це зробить. Через це так говорить Господь про царя ассирійців. Він не ввійде в це місто і не пустить туди стрілу, і не покладе на нього щита, не оточить його валами. Але дорогою, якою прийшов, нею і повернеться. Так говорить Господь. Я захищу це місто, щоби його спасти задля мене і задля Давида, мого слуги. І вийшов Господній ангел і вигубив у ассирійському таборі сто вісімдесят п'ять тисяч, і, піднявшись вранці, знайшли всі тіла мертвими. Тож ассирійський цар, відступивши, відійшов і поселився в Ніневії. І коли він поклонявся в домі Насараха свого божка, Адрамелех і Сарасар, його сини, убили його мечами, а самі врятувалися у Вірменії, а замість нього зацарював Асорадан, його син. Книга пророка Ісаї, розділ тридцять восьмий. Сталося ж, що в той час захворів Езекія аж до смерті. До нього прийшов пророк Ісая, син Амоса, і сказав йому: Так говорить Господь, дай вказівки стосовно твого дому, бо ти вмираєш і не житимеш. Тоді Езекія повернув своє обличчя до стіни і помолився до Господа, кажучи: Згадай, Господи, як я ходив перед Тобою в правді праведним серцем, і я робив гідне перед Тобою, і заплакав Езекія великим плачем. І було Господнє слово до Ісаї, кажучи: Іди і скажи Езекії, так говорить Господь, Бог Давида, твого батька. Я почув голос твоєї молитви, і я побачив твої сльози. Ось додаю до твого віку п'ятнадцять років. Я спасу тебе з руки царя ассирійців і захищу це місто. Це ж тобі знак від Господа, що Бог здійснить це слово. Тінь ступенів, які пройшло сонце, десять ступенів дому твого батька, поверну сонце на десять ступенів. І сонце пішло назад на десять ступенів, які пройшла тінь. Молитва Езекії, царя Юдеї, коли він захворів і піднявся зі своєї хвороби. Я сказав, на висоті своїх днів у брамах аду залишу решту літ. Я сказав, більше не побачу спасіння Бога на землі, більше не побачу людини з мого роду. Я залишив решту свого життя. Вийшло воно і відійшло від мене, як той, хто згортає шатро, після того, як поставив. Мій дух був у мені, як основа ткача, який наближається, щоб відтяти. У той день я був переданий аж до ранку, наче левові. Так він розтрощив мої кості, бо від дня аж до ночі я був переданий. Як ластівка, так закричу, і як голубка, так повчуся, бо очі мої перестали глядіти на висоту неба до Господа, який мене визволив і забрав біль моєї душі.
Господи, про це Тобі сповістили, і Ти підняв мій подих, і, зрадівши, я ожив, бо Ти підняв мою душу, щоб не загинула, і відкинув від мене всі мої гріхи. Адже Тебе не хвалитимуть ті, хто в аді, і мертві Тебе не благословлятимуть, не надіятимуться і ті, хто в аді, на Твоє милосердя. Ті, які живуть, Тебе благословлятимуть, так, як і я. Віднині зроблю дітей, які сповістять Твою праведність, Господи мого спасіння, і не спочину, благословляючи Тебе з псалтирем усі дні мого життя перед домом Бога. І сказав Ісая до Езекії: візьми плитку смоківниць, розітри, наліпи на тіло і будеш здоровим. А Езекія сказав: це знак, що я ввійду в дім Господа Бога.